Друзі, вітаю! Мене звати Оля і ви завітали на в'язальний канал. Сьогодні ми, як завжди, поговоримо з вами про в'язання, про те, як проминули трошечки більше, ніж тиждень мого активного в'язання. І сьогодні я покажу вам нову пряжу, куди ж без неї. Розповім про ті проекти, які я в'яжу, які завершила. В принципі, поговоримо про цікаве, надихнемося в'язанням. Давайте розпочнемо з того, що я вставлю невеликий фрагментик, як я розпочинала цей в'язальний період, які в мене були плани. І знаєте, це відео буде <laughs> майже як відео однієї роботи. Однак давайте все ж переглянемо ці фрагменти. Вітаю! Ось така в мене сьогодні незвичайна локація. Справа в тому, що мій штатив, який я знімаю, знаєте, зверху, він чомусь, не знаю, чому камера, що так не так, не може сфокусуватися. Так. Він чомусь перестав зі мною співпрацювати. Тому я ось так з вами <laughs> поспілкуюся, тому що так краще вам показати. І так, розпочнемо з того, що перший процес, який на цьому тижні буде в'язатися, це ось це мохерове чудо. Так, на дворі липень місяць, а в Олі на спиці мохерове чудо. Я ось так покажу вам реглан погон. Ось так він виглядає. Дуже-дуже гарно. І ось покажу ниточку. Це Ланагата. Silk Mohair, це в нас 25 грам, 212 метрів. Склад у нас 75 мохер, 25 шовк. Ось такий 72-64 колір. У мене таких 4 моточки, і я спокійно в'яжу, знаю, що мені їх вистачить. І так як цей процесик в мене йде як замовлення, тому це буде, я дуже надіюся, що саме в цьому відео він мусить стати готовою роботою, тому що по-іншому й бути не може. Ну, а коли мені просто вже мохер дуже сильно набридне, я возьму в руки ось цю бобінку. Ви тільки подивіться, який красивий насичений колір. Знаєте, він вам віддає таке, знаєте, в морську хвилю. Насправді він більш такий яскравий синій. І так, по характеристиках, якщо ось так видно, це в нас 100% котон, Emily Cotton Spa.
Так, пише, що це синій мел колір і 320 метрів у 100 грамах. Ось такий колір. І в'яжу я тут. Ну, хто зі мною <laughs> вже бачив попереднє відео, то ви знаєте, що в'яжу я собі сукню. Плаття, сукню, не знаю. Ось так воно виглядає. Це в мене верх. Ось стільки я вив'язала. Це я вже дов'язала до талії, тому тут просто робила прибавляння. Ось так. Бачите, видно, так. По боковому шві зробила одну виворотню петельку і роблю в кожному десятому прибавляння до талії, принаймні робила, щоб був такий А-подібний силует. Ну, а далі вже як <laughs> буде видно. Дивіться, це полотно я трішечки відпарювала. Ну, а це не відпарювала. Видно, що петельки трішки кривуваті. За кадром я в'яжу ще шкарпеточки, але вам їх показувати не буду. Ну що ж, а ми з вами вже зустрінемося в наступних підключеннях. І бачите, що ця ниточка складається з багатьох ниточок. Ось так. Тому в'язати на дерев'яних, до речі, в'яжу цей процес на спицях 3,75, а паутинку на 4,5. Ось такі в мене процесики, <laughs> така робота. Біжу знову працювати. І ми зустрінемося з вами в наступних підключеннях. Мирного дня всім! Підключаюсь показати вам, на якому етапі паутиночка. Ось так вона виглядає. Я вже гарно просунулася за підрізи. Звичайно, мені ще в'язати і в'язати, але хочеться з вами поділитися такими проміжними результатами. Ось так виглядає рукавчики. Вони такі, знаєте, доволі вузенькі, да. Тобто вони не широкі і, якщо чесно, мені дуже подобаються такі модельки. Швидше всього, я повторю і собі колись її. У мене вже була така одна паутинка, але тоді я була маленька, а зараз я вже трошечки більша. Тому вона, ну, на мені лежить не так, як би мені хотілося. Але підключилася я до вас не лише для того, щоб показати просунення по паутинці, бо фактично це відео і <laughs> буде, напевно, відео одної роботи, тож ділюся результатами, але й хочу показати вам те, що я придбала. Зараз вам покажу. Єдине, що скажу, що я тут вже вив'язала один моточок і розпочала другий. Нагадаю, в мене їх 4. Але я думаю, що мені точно вистачить, тому що рукавчики, вони такі йдуть вузькі, тобто там не буде багато пряжі. А хочу я вам показати Свої придбання. Вибачайте, що так показую, просто мені <laughs> мій штатив вчора в останньому відео, я думаю, ви бачили, він вже відмовився зі мною співпрацювати. І так, боже, в мене відкрите вікно, вибачте, може шумно, просто дуже жарко. Так, перше це спиці. Як бачите, ось такі короткі спиці 3,25, базіс від KnitPro. Я не знаю, зручні вони, незручні, я попробую і вам дам вже відгук. Сама довжина спиці, я не пам'ятаю скільки, здається, 9 см, якщо я не помиляюсь. Мені така довжина, в принципі, комфортна. Ось тут, бачите, завершується сама спиця, тобто довжина така, ну, щоб брати в руку, то повинно бути комфортно, плюс ще ж стаканчик від тросика, тому повинно бути добре. Тепер друге і третє — це ниточка. Це Yarnart Creative, я говорила вам, що замовила на свій кардиган, який чекає свого зіркового часу. До речі, знаєте, як я була приємно вражена, що лот, що на одному кольорі, що на другому зійшовся з тими, що в мене були. Це просто фантастика. <laughs> Навіть таке буває, я не вірила. Тут колір 222, це такий молочний. Тут я не знаю, чи не озвучила, 239. Ось такі в мене <laughs> невеличкі придбання, такі вимушені. І я пішла працювати далі над павутинкою. Знаєте, що я подумала? Що це ж мені треба було включити таймер і заодно би знала, скільки часу я витрачаю на такий виріб. Але, як то кажуть, вже пізно, тому в'яжу далі. Ну, а ви не перемикайте. Дівчаточка, моя перекошена паутиночка вже <laughs> майже з одним рукавчиком. Але я хочу показати, хочу поговорити про те, що я відв'язала тіло тоді, коли тут ще не все відв'язане тіло, зрозуміло. Я відв'язала до моменту, коли в мене завершився другий моточок. Після того вирішила, що в мене залишається ще два. І хоч я знаю, що мені вистачить, все ж якийсь такий, знаєте, мандраж <laughs> того, що ниточки не вистачить, залишається. Тому я вирішила, що я пров'яжу рукавчики на відповідну довжину. І тоді вже залишок кину на довжину самої паутиночки. Дуже мені подобається, що виходить. Ну, неймовірна краса.
В'яжу я рукавчики ось китайськими цими спицями від набору. Ви знаєте, що мені прийшлося їх позичити від свого кардиганчику. Тут в мене рахівник рядів від Олічки. До речі, мені виявилося ось такий рахівник рядів, дуже зручний і ще в тому форматі, що він ось приєднаний, так, це кінець ряду, ти коли перекидаєш, прокручуєш, дуже класно і зручно. І тут в мене мені залишилось ще рукавчика два ряди. Просто, знаєте, мій син зараз спить, і я тому маю можливість, думаю, треба стати відсняти цей фрагментик і працювати далі, тому що якщо він вже проснеться, тому роботи не буде. Сьогодні, до речі, в мене субота, і в планах до середи наступної дов'язати паутиночку і вже, звичайно, віддати замовниці. Дуже надіюсь, що я все це встигну. Ну, дивіться, яка краса. Правда? Ще в мене ось такі <laughs> заглушки на спицях тіла, тому що все ж я рідко використовую, до речі, заглушки, не знаю чому, в мене їх багато варіантів, але дуже рідко використовую, а тут подумала, що треба використати через те, що самі петельки, <laughs> вони просто тікають з такої гладенької спиці, тому я їх тримаю. Ще, друзі, в мене є дуже гарна новина для себе, <laughs> напевно. Мені сусідка віддала свої залишки, ну там не тільки залишки, там доволі <laughs> нормальні ниточки. Про це я розкажу вже в наступному підключенні на столі, тому що буде краще розглянути. Там 100% вовна, ягняти, просто якась дуже-дуже цікава. Звичайно, що ниточки не теперішні, тобто це вже давно вони в неї, вона сказала, що ще в неї є, ще мені віддасть. Знаєте, це такі емоції, це так приємно, я дуже-дуже вражена. Ну все, це я покажу вам, ну і вже надіюся, що покажу майже готову паутину. Що ж, ви побачили, що я працювала в основному над замовленням. Звичайно, що воно в пріоритеті, тому що це ж замовлення, і ми завжди з більшою відповідальністю відносимося до таких робіт і такого в'язання. Але Моя паутинка виглядає ось так. Справа в тому, що я забула, що я тут горе-блогер, і забула, що мені треба відзняти відео. Я вже спакувала. Звичайно, зараз за кадром розпакую і розповім якісь детальки. Ну що ж, друзі, паутиночка готова. Я в'язала її з Ланагата Silk Kid Mohair, здається, так називається. В'язала зверху донизу, регланом, погоном. І знаєте, вага цієї паутинки 80 грам. До речі, як і писала в майстер-класі, така ж витрата в мене і була. Закривала я звичайним способом, але щоб не закручувався низ, я проходила ще гачком. Ось по низу виробу гачком. Без перев'язів тут не обійшлося, хоча здавалося, де тут можна ще щось перев'язувати. А справа в тому, що перший раз я закрила надто вільно, дуже переживала, щоб не було цього стягнутого краю, і вийшла така спідничка. Тому я переробила, і тепер мені дуже-дуже подобається. Вона, знаєте, така легесенька, повітряна, неймовірне таке відчуття від дотику до цієї паутиночки. Дуже задоволена роботою. До речі, саме верх горловинку я теж обробляла гачечком. Тобто, пам'ятаєте, я залишала такий довгий-довгий хвостик, то завдяки ньому я обв'язала саме верх паутиночки, гачечком пройшлася, і це дуже-дуже красиво вийшло. Розмір. Десь я в'язала на розмір М, в принципі, це на мій розмір, але для моєї замовниці це був такий оверсайз, так як вона хотіла, досить-досить таке широке. До прання паутинка трішечки така коротша і менші рукавчики, а ось після прання вона дуже-дуже гарно розкривається, дуже гарно витягуються петелючки, ну і дуже-дуже красиво виглядає. Щоб сказати, що я задоволена роботою, то нічого не сказати. Мені вистачило тієї пряжі, навіть залишилося навіть трішечки менше, ніж моточок. Там я брала з четвертого моточку, а ниточку буквально виходить 5 грам взяла з моточка, в мене ще 20 залишилося. І, до речі, в мене ще є з попередньої паутинки, на яку я брала аж 6 моточків, в мене залишилося 2 з хвостиком, так, десь, ну, не 2,5, і ще цей майже моточок, тобто вже на павутинку для себе я зібрала. Тобто можна зробити якусь смугасту паутиночку з там такий ніжно такий колір айворі, а ось цей такий Ніжно-голубий, де дуже-дуже класно. Ось така паутиночка вийшла, дуже задоволена роботою. Ну, в принципі, тут більше про неї нема що говорити. Звичайна паутинка. Далі я ставлю кадри, як вона виглядає на мені. Ну і переходимо ми до не придбань, а подарунків. Так, це правильно буде сказати. В моєму арсеналі з'явилася нова пряжа. Справа в тому, що в мене сусідка в минулому теж в'язала, зараз вона не в'яже і віддала мені ось такий кульочок пряжі. Зараз я покажу вам деякі моточки, бо тут багато повторюється. У мене є ось така ниточка Marino Exclusive. Написано, що це 50 шерсть мериноса, 50 дралонг, в 50 грамах 225 метрів, вироблено в Перу. Якщо чесно, тут пише одна так би, інформація. Далі пишеться інформація, що це 100% овеча шерсть. Теж 50 грамах, теж 225, спиці нам рекомендують 2,5-3. Ручне прання, не можна гладити. Ось такий колір. І в мене такої ниточки раз, два, три, чотири, три, ні, три, чотири. І ось такий ще бунтик змотаний, десь, напевно, щось в'язала. Тобто ось такий набір в мене є. Якщо 225 метрів, ну, не знаю, чи тут більше, можливо, моточка, може моточок, тобто 5, це майже 1000 метрів. Ну, можна щось придумати. Ниточка трішечки відчуваю, да, трішечки відчуваю шийка таке поколювання. Ну, не критично, якщо чесно. Навіть паутинки я відчувала поколювання. Це одна ниточка. Далі йде ниточка без якихось там знаків. А, чекайте, я повитягую. Ось така ниточка. Не знаю, що це за ниточка. На вигляд вона змотана, тобто з декількох ниточок. Колір дуже, до речі, цікавий колір, такий Бірюза, морська хвиля, ну такий цікавий колір. Ниточка дуже м'ягенька, навіть не дивлячись, що вона змотана в такий тугий моточок, дуже м'ягенька, дуже приємна. Колір просто фантастичний, має такий дуже гарний пушечок. Не знаю, що це за ниточка, але навіть менше відчуваю я якусь колкість, ніж попередня. Ось таких два мотки величезних. І далі весь пакет, да, залишок, зараз ще витягну. Йдуть ось такі моточки чорні, вони змотані або в дві, або в одну ниточку. Знаєте, на вигляд вона мені нагадує якийсь мериносик. Хоча, ну, не колеться так, щоб критично. Ну, точно є якась вовна, ну, немає більше якихось знаків, вона перемотана. Можливо, пробувала в'язати, або не в'язала, або просто перемотала в дві ниточки. На вигляд ниточка така доволі, ну, не, скажімо, така дуже тоненька. Ось така темна, ну, чорна. Всі мотки далі, да, чорні. Да. Всі такі моточки чорні. Тому, можливо, будуть шапочки. Хоча я не знаю, чи буде. Ну, так мені не колиться для шапочки. Не знаю, <laughs> я подумаю над цим питанням, але ниточка дуже така приємна, мені подобається. Можливо, я і відв'яжу якийсь невеличкий зразочок, поперу і подивлюся, бо ниточка дійсно приємна і я буду використовувати. Це, як вона мені казала, що це шерсть, вона колись хотіла в'язати якийсь собі сведрик, щось таке, але вона мені сказала, що це не шкарпеткова. Шкарпеткова в неї ще є, і вона мені <laughs> дасть наступний раз. Тому ось таку ниточку я ще отримала в подаруночок. Задоволена, звичайно, не знаю. Це таке милі оці такі моменти. Це, я не знаю, для мене навіть маленький шматочок отримати ниточки — це вже задоволення. Ось така ниточка. Дуже-дуже задоволена і буду щось з неї творити. З чорної, то я вже думаю, що я спробую відв'язати шапочку і мітиночки моєму старшому сину. Поперу, напевно, почну з зразка, поперу, подивлюся, чи йому не буде сильно кусатися. А якщо буде якісь неприємні відчуття, то я просто вшию йому підкладочку і не буде нічого страшного. Так я робила Позаминулого року чоловікові вшивала підкладку, і він шапку носив цілу зиму, все нормально. Фліс вшила і все. Тому думаю, що їм можна так зробити старшу. Бо менший то не потерпить. <laughs> Ось така. Ось такий в мене є подаруночок. А всі ось цієї такої коричневої можна і меншому спробувати зв'язати сведрик, і теж буде класно. Колір такий, знаєте, красивий, цей колір гарно пасує моїй мамі, але мені цієї ниточки не вистачить на виріб для неї. Ну, я подумаю. Я подумаю, я, звичайно, щось придумаю і обов'язково з вами поділюсь. Але це ще не все, з чим я працювала. Зараз вам покажу ще один процес. І в одному з минулих відео, я не пам'ятаю в якому, чи попередньому, чи ще позапопередньому, я вам показувала, що я в'язала топ. <laughs> Ось такий топ. Ось такий його зараз вигляд, зараз все розкажу. Топ з ниточки YarnArt Elegance. Це в нас 88 бавовна, 12 це металік, поліестер, металевий поліестер. В 10 грамах 130 метрів. Колір в мене 108. І справа в тому, що на мою замовницю вона, в принципі, вирішила, що треба, щоб він був трішечки довший, бо її трішки некомфортно, що він такий коротковатий. І вона примірила, я порахувала, скільки ж я маю дов'язати. Мені вийшло, що мені треба дов'язати півтора рапорту. Вже один рапорт я дов'язала, лишилось ще пів рапорту. І знову розділити полотно на 4 частини і закривати кожну з них. Спиці тут в мене номером 4. І ось я собі вже тут все позначила. Ось тут я розпочала в'язати. Тут воно, в принципі, позаду добре видно, де попране і рівненьке полотно, а де не дуже. Тому маю в планах найближчим часом дов'язати це і віддати. Мені прийшлося розпустити. Зрозуміло, що ось цей виріз, тобто до підрізів розпустити, дов'язати і знову вив'язати шлейки. Ось такий процесик. В принципі, вчора за вечір я виконала ось цю місію, ось тільки відв'язала, мені залишилось ще трішки, зовсім-зовсім трішки, я ще пов'яжу і буду вже, ну, декілька там рядочків лишилося, 5 чи 6 рядочків, здається, дов'язати і все. Вже буду розділяти полотно, буду в'язати окремими частинами. Добре, що я купувала ниточку з запасом, я брала упаковку нитки, у мене було використано Три чи два з хвостиком мотки, вже не пам'ятаю. Напевно, 2,5 мотки. І я ще, ну, я вже взяла той половинку дов'язала, взяла вже новий ось моточок, і, ну, мені точно <laughs> вистачить, в мене ще один буде в запасі. Ось такий процесик, з яким я ще трішечки працюю. Ну і буває таке, ну нічого, показую, як є, тому що це моє життя, це моє в'язання. І в мене теж таке буває, <laughs> що приходиться розпускати, переробляти, ну нічого страшного. До речі, пишіть в коментарях, чи у вас буває таке, що треба переробляти виріб. <laughs> Все, дякую вам за те, що ви знайшли час і можливість побути в моїй компанії. Надіюсь, вам було корисно, цікаво, ви надихнулися на створення якихось нових проєктів. Бережіть себе, мирного всім дня і до зустрічі на моєму каналі в наступних відео. Па-па!